В рамках третього національного туристичного саміту Bukovel заявив про принципи сталого розвитку. Окрім того, Bukovel заявив, що у своїй діяльності він переходить до формату туристичної дестинації. Ого, які складні слова! Що це означає? Що це означає для курорту та для нас як забудовника та для вас як інвестора офіційної нерухомості курорту Bukovel? Саме офіційної. Отже, що це означає простою мовою? Простою мовою це означає, що в цьому році, в 24-му році, Bukovel перейшов до спеціальної сертифікації, міжнародної сертифікації. І коли ми її пройдемо, Bukovel стане п'ятим в світі та, звісно, першим в Україні курортом, який має цю сертифікацію, і це є дуже важливим для іноземного туриста. Для того, щоб пройти цю сертифікацію, потрібно отримати дуже багато оцінок за спеціальними показниками, як то збереження та піклування про навколишнє середовище, плекання принципів найвищої інклюзивності для відпочинку. Це і соціальна відповідальність, і збереження екологічних ресурсів, і цінностей, етнічних цінностей місцевих спільнот. В рамках підписання цього меморандуму Bukovel буде впроваджувати принципи розвитку екологічного туризму та інфраструктури, реалізацію спільних проєктів із захисту природних та культурних пам'яток, популяризація культурної спадщини регіону, адже Гуцульщина – це неймовірно колоритний регіон, який завжди у всі часи буде приваблювати туристів і захоплювати їх своєю відкритістю та гостинністю. Тож для вас, як для інвесторів, та для нас, як для партнера-забудовника курорту Bukovel, офіційного партнера-забудовника, це неймовірна новина, адже це означає ще більше туристів, це означає ще більше інтеграція в міжнародну спільноту, це означає багато іноземних туристів, це велика заселеність готелів, які є в самому центрі курорту Bukovel, адже іноземні туристи оселяються в центральній частині курорту та обирають найкращі готелі з неймовірною локацією та інфраструктурою. Отже, курорт Bukovel виходить на перші позиції та вже стає лідером не лише Європи, а можливо навіть і світу. А чому не можна мріяти? Тож інвестуйте в Bukovel та ставайте співвласниками курорту. Далі буде. Ми вас ще дуже-дуже приємно здивуємо.